Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну то що, ось закінчилась наша подорож по теплиці Орхідаріум коло Женеви. Ну, а сьогодні я хочу вам презентувати рослини, які я звідти привезла. Чесно сказати, їхала по дві рослинки. Ще з прошлого разу, як я там була у січні 2022 року, мені там дві рослинки якби запали, ну, я пожаліла, що я їх не взяла. І ось їхала, думаю, візьму ті рослинки, в принципі, більше нічого такого цікавого мене якби там не зачепило. Але ж то я ж не бачила того разу третю теплицю. Ну і в другій, ну, як вам сказати, <laughs> по ті рослини, що я їхала, вони там і залишились, але зо мною приїхали інші. І зараз я вам їх презентую. Ось такі ось кущі. Як я вже не раз казала, що добре в тій теплиці, ціни трошки якби кусаються, але ви вже купуєте дорослу рослину, вже яка видержала, яка вже адаптована, і з якою, ну, хіба що ви щось неправильно зробите, але це не підлітки, і коло них носитися не треба, і заглядувати, і переживати. Давайте почнемо з першої рослинки, та що без якихось опознавательних бірочок, але якщо подивитися, більше всього, що це психопсис. І більше всього, що це такий мініатюрний психопсис Маріпоза, він не дуже великий. Ну, я надіюся, якщо подивитися зрівняти з моїми іншими психопсисами, він такий більш компактний і більш-менш невеличкий. Взяла я з квітоносом, коли я його звідти везла, тому що вже пройшло майже місяць, як я там побувала, то він навіть не виглядував. Він ось тут був отако, тільки-тільки видно було. І ось так він уже в мене виріс. Також був ось цей квітонос, але він там уже, якби видно було, що він трошки чорнуватий був. І так він якби подальше не продовжив своє якби зрощення. І також ось тут ось ця пипочка вже вилізла якби вдома. То поки що потихеньку росте, не так швидко, як мені б хотілося, але росте. Давайте подивимося, вони якби усі одинаково посаджені. Тут кора, невеличкі камінчики, ось тут ось такий доволі рихлий. Ну, дуже ви не Не подивимося, отакі в них матові стаканчики, вони завжди в такі садовлять. Але як я поливаю, потім до світла, і видно, тут є корешочки, все добре. Так що ось така гарнюня, як зацвіте, надіюсь, що зацвіте. Тут десь по весні, я так думаю, або в кінці лютого, то подивимося, чи я була права, чи ні. Так, це перша рослинка, відставимо її. Друга рослинка ось така, чимось схожа. Бачите, якщо їх поставити разом, можна сказати, це також психопсис або щось похоже. Але це зовсім інша рослинка. Дивіться, які тут гарнюнькі листики. Це молоді листики, дуже в них видно крап, і вони ось такі з рожевим кольором. Красунчики. Ой, у нас сонечко вийшло. Ну, ви вже побачили, як вона зветься. Зараз отако. Тігріном. Я вам ставлю фотографії кожної рослинки, окрім цієї психопсиса. Але я вставлю вам фотографії, і ви подивитесь, чому я їх вибрала. Що тут гарного ось за місяць, як я її купувала, нічого не було. Ось ця наполовину менша бульбочка, псевдобульбочка була. І дивіться, я на днях її поливала, і дивіться, що я тут знайшла. Вона так вниз горшочка так якби була, то я підставила невеличку кору, кусенчик кори, щоб вона піднімалася. Так що, може, ми вже в лютому будемо дивитися, як вона квітне. Також ось тут, ось бачите, який тут новий квітоносик гарнюній. Ось так. Не, ой, квітоносик, що я кажу? Це нова псевдобульбочка. Так, вони невеличкі псевдо, їх навіть і не видно. Бачите, такі манюнькі-манюнькі вони, оце старенькі такі. Але дуже цікава рослина, дуже мені сподобалась, якби на фотографії, як вона квітне. Ну, до пишного квітіння мені ще далеко, але я надіюсь, що вона буде випускати по декілька квітоносів. Ну, вже і оцю гарнюню, гарненький квітоносик. Надіюсь, що ми побачимо її квітіння. Ось така красуня. Так, відставимо.
Так, ось цей квітонос уже відцвів. Я не бачила, як він квітнув, але я його взяла, щоб вам показати, яка тут виходить вудочка, красунечка. Бачите? Ось така. Такі також воздушні в неї, дуже вона полюбляє робити воздушні корінці. Було тяжко її якби зняти з свого місця, бо вони вже були деякі і переплутані з її сусідками. Ось цей корінець тільки був проклюнутий, і ось так він уже виріс у мене. І хто ж тут у нас такий красунчик? Вуаля! Бірона. Також дуже красиві в нього такі спадають квітоноси, може дати багато. Він дуже-дуже любить діткуватися, дуже багато. Якщо ви дивилися дуже добре моє відео, там вони є. Але я взяла, по-перше, <laughs> вона сама велика була. Мені сподобалася така, якби, ну не знаю, драбинкою, <laughs> воно таке гарне, косичкою. І це одна єдина, по-перше, було видно, що був квітонос, там були зрізані. Просто хотілося собі запам'ятати, щоб знати, які вони можуть бути довгі. І, по-третє, це майже єдина рослина, яку ми могли з Катрін витягнути якби, без пошкодження кореневої. Також є і всередині корінці, ну, не знаю, видно вам буде, ні, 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 цих таких не дуже видно, але є і всередині. Ну, в общем, будемо чекати. Я так думаю, вона буде квітнути десь по осені. Ну, подивимося. Ось така красуня. Подальша красуня, так що також є залишки квітоносів, ви бачите, будуть багато. Сама вона якби, ну, така компактна, але дуже-дуже широченька. Також ось такі псевдобульби чимось нагадують і трихоцентрум, і як його, психопсис, але зовсім по-іншому вона квітне, бачите, там їм ось такі дають від шкідників. Ось такі красуні, такі псевдобульбочки. І ось так О-ля-ля. Фу, я її не витягувала, я трикопюс, і я потім там є ще звання, я його витягну і підпишу, і також покажу, як вона квітне. Так, дивіться, тут у нас також пішли нові зростики. Цей вдома з'явився. Оцей був уже там, і бачите, як підростає. Ну, ще не можу вам сказати, треба, щоб псевдобульба якби повністю сформувалася, щоб потім пішли квітоноси, або вона буде формуватися, як і псевдобульба, знаєте, подивимося. І ось так також тут ось такий ось новенький, і там воно також новенька псевдобульбочка. І бачите, то, що я кажу, дуже мелка кора і мелкої фракції, і багато камінчиків. Ось така красуня. Зараз покажу вам. Ось так вона розмашисто виглядає. Ще одна красуня, яка мене, ну, якби покорила своїми здоровенними, здоровенними бульбами. Щоб вам показати, ось дивіться. Також чимось схожа на психопсис. Бачите, такі дерев'яні, прям пластикові такі в неї навіть не гнуться, вони можуть тільки поламатися, але не гнуться зовсім такі листики. Ось такі з кожної псевдобульби, коли вона вже зріла, випускається длиннющий, длиннющий і ще раз длиннющий квітонос. І отак от чимось нагадує квітонос фаленопсиса. І потихеньку він буде рости. Він уже, я хочу вам сказати, десь сантиметрів 45-50. І тільки почав випускати ось, якби формувати бутончики. Ну, подивлюся. І ось так він називається. Також я вставлю вам фото квітіння. Прийшлось мені вставити його ось так, ось такий горшочок глиняний, тому що, зараз дивіться, він дуже легкий і він перевалюється. Бачите, тут видно добре його корінці. І я по весні, як він відквітне, буду його пересаджувати, тому що якщо він мені дасть із цієї псевдобульби новий зріст, то він лежати буде. А так ось поки що стоїть. Ось такий красунчик. Дуже мені сподобався, не знаю. Дуже. Вони стояли разом, оцей онцидіум і психопсис. Ви знаєте, що раніше психопсиси були теж онсидіумна група. І ось, як я побачила, і це <laughs> не із самих великих бульбочок, бо я думаю, куди ж я його буду вставляти. Якщо ви бачите, чим доросліша рослина буде, тим бульба буде більшою. Ось така красуня. Ну що, не вийшла я і без фаленопсиса. Як я вам казала, я бачила там Біг Бен, який заквітав. Я його схватила, думаю, ні, він поїде зі мною, він поїде зі мною. А ті два фаленопсиса, по які я їхала, вони так там і залишились. Хай буде інтрига, не скажу, які я хотіла взяти. Але, може, я таки їх іншого разу таки візьму. <laughs> Але ось ця також вона, дивіться, яка гарна рослинка, яка вже декілька разів квітла. Ось така красуня. Так, поки що не буду тут. Двічі вона квітла, і зараз в неї ось такий квітонос. Я його підняла, бо він свободному, якби, свободно спадав, але у себе я не можу такого оставити. Отакі гілочки також йдуть. Ось тут ми вже формуємо бутончики. Ось так він називається. Взяла я його по назві, а також ставлю фото. Але в мене тут якби сумніви, невеличкі сумніви, що іменно цей Міту, тому що у Міту ми знаємо, в принципі, вибачаюсь, в мене тут дівчата сьогодні мої вдома. Так, ось тут такі гілочки, що вона дає. І дуже длинний квітонос, також вже майже 40 сантиметрів, а то може і більше. У Міту, як я знаю, в них, в принципі, короткі квітоноси, ось тут, ось так вони квітнуть. Тому в мене трошки завкралося, якби, не знаю, треба діждатися квітіння. І дуже, ну, хоча, хоч тут трошки видно, що якісь темні кольори тут є, але це темна орхідея, в неї повинні бути темні квіти. Але ви бачите, що то, ну, діждемося її квітіння і подивимося, що ж з цього дасть. Дуже мені сподобалося, якщо це Міту, то ви бачите, яка вже доросла рослинка. Ось на що я якби Спокусилася. Ну, подивимося, чи назва підтверджує квітку. Ось така красуня. Але навіть якщо то. Ну, єдине, не хочу, щоб то була зебра. Якось я до всіх цих суперзебр відношусь, ну, я б не сказала, що вони дуже мені подобаються. Ну, подивимося. Але Біг Бен я не взяла по тій простій причині, то, що квітнув, в нього там розеточка, якби діточка, мамочка пропала, була дітка вже велика, але квітла, ну, не схотіла я брати. А ті, що стояли на квітоносах, я таки ну, не зважилася брати. І остання квітка привезена звідти. Це я її не купувала. Це мені подарувала моя подруга Карін, яка була зі мною там. І ось вона ходила, ходила. Я вам казала в одному із відео, що вона дуже полюбляє орхідеї, але не може з ними якби знайти спільну мову. Я декілька разів їй дарувала фаленопсиси, але вони відходили через деякий час в орхорай. Ну, як вона каже, в мене не туди руки стоять. І ось вона вирішила мені подарувати, вона їй дуже сподобалася. Каже, давай я тобі її подарую і буду приїжджати до тебе на неї дивитися. Ось такий ось онцидіум, красунчик. Дуже-дуже пахучий, такий солодкий запах. Точно сказати, які тут іменно, чим він пахне, я не можу вам сказати, але він дуже приємно пахне і дуже пахучий, коли є сонечко. Як оце темненько, як сьогодні в нас, то він так дуже треба до нього близько стояти. А коли сонечко, він на пів кімнати пахне. Було вже дві гілочки, ну він, мабуть, вже давно у них квітне, бо одну я вже відрізала ось тут. Вона бистренько так зав'яла, бачите, і ця вже починає в'янути. Але Карін права, він дуже-дуже гарний. Ось це його кольор. Такий темно-жовтий, насичений, коричневі такі вкрапинки. Отака юпочка, красунечка, гарнюнький, гарнюнький. Так що, коли я її побачила, що вона йшла, я вже свої оплатила, вже устатковувала, і вона йде з цим онцидіумом, з цією орхідеєю. Кажу, о, ти взяла комусь в подарунок. Вона, так, я взяла в подарунок. <laughs> Каже, тобі. Кажу, навіщо? Каже, вона мені дуже-дуже сподобалась, але що я з нею буду робити? В мене вона якби відійде в орхорай, а в тебе вона буде квітнути. Ну, я надіюсь, що вона буде квітнути і що ми з нею якби знайдемо мову. І ось трошки покажу, бо я ще не знімала. Бачите, ось такі корінці. Недавно я її поливала. Також дуже велика рослинка, дуже великі в неї псевдобульби ростуть. Так, вибачаюсь за шелестіння, але, оп! Ось щоб вам показати, дуже велика ця бульбочка, ну, також дуже велика. Оп! І давайте ще раз полюбуємося на цю красуню. Гарнюню. Ну то що, ось таких красунь я собі придбала. Поки що їм подобається, уже місяць вони в мене, то поки що все складується добре. Ну, надіюсь, що вони дуже швидко порадують нас квітінням. Уже 3-4 орхідейки, які з квітоносами. Головне діждатися. А ось цю красуню, ну, будемо дивитися, як вона чи по весні, чи по осені, таки може дасть нам ось такий гарний квітонос. Ну, а я з вами буду прощатися. Всім гарного дня. Також хочу висловити співчуття всім близьким, всім рідним трагедії в Дніпрі, також в трагедії гелікоптера. Кожного дня дуже тяжко на Україні, але українці держаться, але українці держаться за свою свободу, і за нами буде перемога. Всім гарного дня!